Енергозберігаючі технології – це те, що об'єднало за круглим столом представників органів влади, виробників та науковців з усієї України. Зменшити витрати дороговартісних енергоносіїв реально, якщо впроваджувати нові розробки.
На сьогоднішній день ми знаємо, що в Україні постало дуже таке болюче питання, як ціна газу. І сьогодні і президент України, і всі державні органи зацікавлені в тому, щоб якомога більше запроваджувати енергозберігаючі технології. Фірма «Космогаз» якраз і продукує таку продукцію.
У центрі уваги італійська родина, котра понад 40 років тому заснувала фірму «Космогаз» та почала виробництво теплообмінників за відмінними запатентованими технологіями. Секрет реальної економії газу представники заводу не приховують.
Деталь, которая полностью целиком сделанная. Температура плавления меди, мы знаем, 1083 градуса. И вы прекрасно себе представляете, что с течением времени, в общем-то, ничего не отслаивается. И это помогает котлу и теплообменнику, в общем-то, достаточно большой срок службы прослужить людям. У нас есть котлы, которые работают с 1972 года. Естественно, они уже не те, которые сейчас выходят на рынки, потому что благодаря нашему научно-исследовательскому центру постоянно идет модернизация.
Тим часом українських науковців цікавило питання обслуговування та ремонту таких теплообмінників. Втім, і тут було здивування.
Скажімо, котли не ламаються. Це є перша причина, яка є. Якщо порівняти з іншими виробниками, у нас є статистика, я не хочу просто називати інших виробників, щоб там, ну, якось негарно так. Але, скажімо, практично поломок того обладнання немає.
Представлені технології, а відтак і деталі, що допомагають зменшити витрати газу на 30%, не нові, а зняті з котлів, що були у використанні. Така демонстрація навмисна, аби показати, якими можуть бути деталі, якщо вони використовуються у котлах, спроєктованих за новими енергозберігаючими технологіями.